Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А зараз їду в автомобілі, вирішив записати відео, бо давно нічого не знімав. От, а їду я в магазин купити матрас. А ще, можливо, заїду в український магазин, там, може, якихось цукерок куплю. Так, то, в принципі, нічого не треба. От, ну і вирішив вас взяти з собою, записати відео. А ще но закінчив я пряму трансляцію на моєму російськомовному каналі на Ютубі. От. А, майже дві з половиною години я був в ефірі, відповідав на запитання, які мені задавали під відео. От, сьогодні двадцять третє квітня. От. Можливо, хтось, хтось із вас, хто дивився пряму трансляцію, зараз дивиться це відео. От. А, їду купити матрас, а, тому що в нас часто е, залишаються на ніч гості, друзі і родичі, які з Орландо приїжджають до нас в Тампу на вихідні. От. А, і вони зараз спля... зазвичай сплять на надувному матрасі. Ну і плюс а, Оля зараз в Україні, якщо хто не знає, я вже, здається, казав це в попередніх відео. От. А назад вона прилітає, і з нею прилітає моя мама на декілька тижнів. А, перший раз в США в гості по туристичній візі до нас летить. От. І ми вирішили, щоб мама, скільки там місяць вона у нас тут буде, щоб вона не спала на надувному матрасі. А, то ми вирішили купити звичайний нормальний матрас, щоб мама, ну, ліжка не буде, але просто матрас буде там на землі лежати. Все-таки зручніше спати на нормальному матрасі, ніж на надувному. От, тому я їду зараз в таку крамницю маленьку купити матрас, подивитись, чи він там є. Якщо є нормальний, то купити. От, а це та, та крамниця, ми там колись купували собі матрас, і нам дуже сподобалось в тій крамниці, тому що це дуже такий маленький бізнес, там взагалі нічого немає. Одна кімнатка на маленькій плазі, в якій просто, яка просто завалена матрасами. От. І а, я так розумію, що власник цього бізнесу це якраз і є та людина, яка там завжди є і яка нам продавала цей матрас. Тому я зараз я спитаю в нього, чи можна в магазині буде знімати. Якщо можна буде, то зніму трошки, вам покажу, як це виглядає, ну і скільки коштують матраси в Америці. От. А ще на тій же плазі є українська крамниця. От. І теж спитаю там дозволу, якщо там можна буде знімати всередині відео, то зніму. От, я, я так, я хочу бути чемним, без дозволу не хочу просто брати і знімати. Це не якийсь там великий Walmart, де можна просто прийти і знімати. Це все-таки маленький бізнес, де продавець це і є практично власник цього бізнесу, тому я не хочу от, без їхнього дозволу нічого знімати.
Купив я вже матрас і зайшов я вже і в український магазин, але не знімав всередині ні там, ні там. От просто з, з вулиці вам покажу. Ось на стіні навіть написано ціни на матраси, а, різні розміри і скільки коштують. Ну, це від якої ціни починаються. От. А, такий маленький магазин, там такий безпорядок всередині, матраси накидані. А, власник продає, там його ще діти сидять, граються на приставці. А ось там Єврофуд і Делі, це магазин, в якому ми деколи купляємо якісь наші продукти. Кафе, кулінарія, делікатеси. І ось там прапори. Російський, український, грузинський, американський. От, польський там ще є, і ще деякі, я не знаю, чиї це, румунський, мабуть. От, а матрас, от мені власник магазину допоміг його присобачити прямо наверх. Каже, на що ти будеш тратити гроші на цей, на доставку. От. Каже, я тобі допоможу, прикріпимо і не, не переживай, каже, не впаде. То от він мені допоміг, я поїхав, купив от такий от шнурок, і от він мені допоміг його прив'язати. Ну, я тоді і буду їхати отак додому і знімати його. Якщо ще буде щось зняти відео, то зніму. А, сьогодні, можливо, ще завтра щось зніму. От, матрас мені це обійшовся в сто п'ятдесят доларів. Це розмір Queen. От тут написано, що Queen від ста дев'яноста дев'яти, але це сет. Тобто це матрас і ще така підматрасна штука на ліжко, але так як нам е, вона не потрібна, то я брав просто матрас і от сто п'ятдесят доларів. Тому я їду додому. Стою на світлофорі, а тут поруч мене такий Buick Electra старенький стоїть. А отам попереду жук Volkswagen. Такі сині номера, це Antique, Florida Antique. І в цього, я думаю, також будуть номера сині Antique. Е, а ні. А, в нього взагалі Мічиган номера. От. Їду з матрасом. Трохи стрьомно, але нічого, нормально. Тримається матрас. Приїхав додому без пригод. Матрас на місці, вже заніс його всередину, в квартиру, в апартмент. От, і подумав, а що робити далі? Зараз тільки четверта дня, субота, на вулиці гарна погода. Не хочеться зараз сідати за комп'ютер або за телевізор. Я вирішив налити собі лимонаду. Хоча те, що там написано лимонад, то це ще ж не означає, що там насправді лимонад. Тому ви цей можете писати в коментарях свої здогадки, що в мене тут, лимонад чи не лимонад. А якщо хтось вгадає, то я йому лайк під коментарем поставлю. І ви так дізнаєтесь, чи ви вгадали, чи ні. Так от, вирішив я на басейн піти. І минулий раз у відео, коли ми з Олею сірлоїн грилили у нас біля басейну, то люди казали, що, що нема нікого, чому нікого немає. Ну от зараз також ми йдемо, і також на вулиці нікого немає. От. Ну але прийдемо до басейну і тоді подивимося, чи там хтось є. От.
Так що, поки, поки йдемо, то тож, також пишіть в коментарях, а, чи є там хтось на басейні, якщо є, то там скільки людей, там п'ять, десять, двадцять чи нуль. Ось такий інтерактив. Ось дітвора теніс у нас тут грає. Вранці, як я їхав, то а, дорослі грали. Я тут деколи з друзями граю. Ну, от, а ще, мабуть, не показував вам, хоча не знаю, може й показував пошту. Зараз підійдемо, перевіримо пошту, чи є щось. Ось так виглядає поштовий будиночок. От, якраз поштарик приїхав. Блін, такий вітер. Розкладає, видно, пошту всередині, вона от через двері, вона чи він, там, в залежності хто, приїжджає, відкриває собі двері, заходить всередину і з середини от, по полочкам розкладає пошту. Так, наш отут десь. Буква В, номер одинадцять. Це наш. Будемо зараз дивитись, чи є щось. У нас ключик. Щось є. Vehicle Service Department. А, це, коротше, страховку якусь хтось хоче мені впарити, реклама якась. А друга бі джейс, це магазин типу Costco. Ми туди зайшли безкоштовно, вони давали три місяця, а, типа, членство. Ми вирішили спробувати. Получили це безкоштовне членство і раз сходили, і нам не сподобалось. І, коротше, ми так а, платно і не купляли членство, але вони от досі нам присилають їхні ці а, бумажки. О, так, підходимо ми до басейну, а тут закрито, тому я зараз візьму картку. От люди вже є, так що хто написав, що ноль, то вже прогадав. От так. Басейн лише для своїх. І о, людей багато є. Треба десь місце шукати. Десь з цієї сторони буду. Дівчата з гарними попками там позаду мене лежать. От, якщо вам, якщо ви ще вспіли побачити. От. Ой, дуже багато людей. Зараз порахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять одна людина тільки а, не в басейні. Плюс ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще з десяток в самому басейні. Отак. Субота, ви кажете, людей немає. Ледве це і знайшов собі місце, де припаркуватися. Добре, тоді я загорати трохи в басейні поваляюсь. Такі діла. Полежав трохи на сонечку, сходив, зайшов ще в басейн, проплився трошки.
От, і знімаю далі влог. Ну і питання, хто з вас очікував, що, що на басейні буде більше, ніж тридцять людей. От я поки лежав, я порахував, більше тридцяти людей тут. От, а то минулий раз, як ми тут на грилі були, то, то писали в коментарях, що, що народу немає. От, субота, гарна погода, не дуже жарко, але й не холодно. Ну як зараз, ну, тридцяти немає, десь двадцять вісім градусів по Цельсію. Для Флориди це, в принципі, холодно. Но на пляж, мабуть, холодно було б, бо там вітер, тут, тут просто будівля, вона трохи від вітру закриває. Тому, тому жарко. От. А, а на пляжі було б холодно, вітер би дув би, ну і плюс вода в мексиканській затоці холодна, а в басейні взагалі тепла. Не гаряча, але тепла. Бо літом то в басейн навіть лізти не хочеться від того, що вода просто гаряча. І, ну, нема ніякого кайфу. В басейн хочеться залізти, щоб трошки охолонути. А літом вода в басейні така гаряча, як, як моча. І аж, аж не хочеться в неї лізти. Ніякого кайфу від цього немає. От, а зараз якраз добре. Отак, така субота. Вон там вон, компанія сидить за столиком. Вони ще на грилі щось там собі їсти пожарили, он, їдять. Багато, багато людей он, з дітьми. А от на басейн поприходили, дітей розважають. Такі діла. Така субота.